І так, друзі, порівняємо три розміри бельгійських рюкзаків від колекції Combi. І так, основний маленький, і тут переходимо одразу до середнього, оскільки відеоогляд у нас є, кому потрібно, надішлемо. Що їх відрізняє? Наприклад, середній розмір вже має розширення, тобто ви можете збільшити свій об'єм рюкзака ось таким чином, приблизно тут чотири сантиметри, і додасть немаленький об'єм. Так само тут позаду у нас відділення під ноутбук, дуже зручне, окреме, щоб зручно його було і швидко діставати. У нас тут є кишеня, яка тут ще є маленька кишеня, якраз для телефону, карабін для ключів і всередині зручна і функціональна організація. Ось таким чином також є відділення, може слугувати і під планшет, і під ноутбук. Тут під формат а чотири додаткові кишені, кишені на блискавці, і в нас тут ще одна сітчата кишеня. Всі розміри мають позаду потаємну кишеню, ось таку, якраз під лямками, щоб ну, дійсно вона слугувала як потаємна кишеня. Потім розумний рукав для фіксації на ручці валізи. І ще в нас в кожному з рюкзаків є дощовик. У всіх рюкзаках дощовики будуть чорного кольору з такими світловідбивайками. Якраз дощовик захищає від бруду та вологи. Всі дощовики фіксуються ось на от таку резинку, тому навіть якщо він позаду, він точно не відпаде і ви його не загубите. Наступний розмір вже відрізняється від маленького тим, що він має повноцінне розширення, яке збільшує повністю об'єм всього рюкзака, і це додає йому плюс п'ятнадцять десь відсотків до всього об'єму. Також він має стяжні ремені зверху і знизу для того, щоб ви з легкістю проходили саме вручну поклажу а, літака. Кожен з рюкзаків має пом'якшені і зручні ручки, які дуже гарно і надійно прошиті. Тому і вся фурнітура в цілому використовується дуже якісно, з такими, наприклад, додатковими хлястиками, які буде дуже зручно використовувати. Потім зовнішня кишеня має ще одну потаємну додаткову кишеню на блискавці і також відділ під телефон або під окуляри. І що ще відрізняється цей розмір і більший, який є десятий, від цих маленького і середнього, це те, що він відкривається ось так, повноцінно, як валіза. І вам буде зручно комплектувати його сюди. Поклали одні речі, тут зафіксували інші під сітку. І це якраз дуже зручно саме для ручної поклажі. Використовувати цей рюкзак для подорожей буде ідеально. І також за рахунок свого мінімалістичного дизайну він і круто буде виглядати і в місті.